Працюючи в програмі Microsoft Word з таблицями, часто виникає така потреба змінювати розмір комірок, тобто ширину стовпців або висоту рядків, і це ми робимо за допомогою миші, коли встановлюємо вказівник саме на границю між стовпцями і починаємо змінювати розмір комірок, або ширину стовпчиків, або висоту рядків. І це ми робимо не зовсім, скажімо, точно, орієнтуємось на верхню лінійку, але виникають такі ситуації, коли потрібно це зробити дуже точно. Ну, наприклад, мені потрібно, щоб перший стовпчик мав ширину два сантиметри. Як це зробити точно? Ну, зрозуміло, що можна спочатку зорієнтуватися по лінійці, от поставити два сантиметри, але як перевірити, чи точно це зроблено? В той момент, коли ви хочете починати вже змінювати розмір, на клавіатурі натискайте, утримуючи от ліву, от я утримую ліву кнопку миші, і натискайте на клавіатурі клавішу Alt, і в цей момент вгорі ви бачите точне значення ширини стовпчика. І ви можете змінювати і поставити вже настільки точно, от два сантиметри. І так далі. Наступний давайте зробимо конкретно чотири сантиметри. От по лінійки ми бачимо розмір дуже точно. І кожного разу, коли я змінюю розмір, я на клавіатурі утримую клавішу Alt. Так само це працює і з ряд-, з висотою рядка. Утримуючи клавішу Alt, ви бачите зліва лінійка показує конкретний розмір, саме висоту в сантиметрах. І ми можемо поставити це значення дуже точно. Але після такої зміни ми бачимо, що текст, який знаходиться в першій комірці, він розташований не дуже правильно, є перенесення, і багато хто починає робити це зміни розташування тексту, змінюючи розмір шрифту, але ви бачите, не завжди це виходить як потрібно. Тому є такий прийом, за допомогою якого цей текст можна зробити вписаним в комірку. Для цього, виділив текст, ви переходите на закладку «Макет», обираєте властивості таблиці, Закладка «Клітинка», потім параметри і в вікні, що відкриється, обираєте параметр, ставите прапорець, напротив параметра «Вписувати текст» і натискаєте ОК. І подивіться, текст вписався в комірку, розмір комірки, ширина не змінилась, але те, що текст вписаний автоматично, він одразу підкреслюється голубим кольором. І якщо ви далі будете змінювати розмір комірки, то цей текст завжди буде вписаний і перенесення не буде. От такий сьогодні у нас корисний прийом. Якщо вам було зрозуміло і цікаво, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.